Багато хто каже, ось дизеля можна брати тільки тоді, якщо там пробіг до 100 тисяч. Тоді, будь ласка, це саме ваш варіант. 94 тисячі кілометрів. Це дизельок 1.5, К9К, 110 кінських сил, з музичкою Bose, заводський ксенон, омивачі фар, туманочки передні, задні, на шикарних легкосплавних оригінальних 17 дисках, гума Continental встановлена на автомобілі, машинка в короткій базі із оригінальним пробігом 94 тисячі кілометрів. Автомобільчик має камеру заднього огляду, доволі просторий непоганий багажничок, і тепер про стан. Стан салону просто ідеальний. Шторочка є, знову ж таки, так як це у нас преміальна акустика Bose, тут у нас є сабвуфер штатний, два буксировочних люка є, докатка є, аварійка є і сигнальний жилет обов'язково. З цим автомобілем не все просто так, і зараз розкажу чому. Ну, є безключовий доступ, комплектація тут класна, стан салону, дивіться. Нова машина, панорама, тут все ідеально, тут все прекрасно. Датчики світла, дощу, шкіряне, мультикермо просто нове, стан автомобіля новий. Ну, дивіться, на одометрі 66 тисяч кілометрів. І це не тому, що ми захотіли скрутити пробіг, щоб його було ще менше. Ні, в сервісній книзі з-за кордону є отакий спеціальний запис, який підтверджує мої слова. А тут написано, що на пробігу 28 тисяч кілометрів в автомобілі був замінений спідометр. І тому в сервісній книзі отчет з обслуговуванням починається в 2014 році з пробіга вже з 7 тисяч кілометрів. Тобто ми додаємо до 28, виходить 35. В 2014 році вже було 35 тисяч кілометрів. Останній запис у нас 57 тисяч кілометрів, додаємо 28, виходить 90, 95 тисяч кілометрів оригінального пробіга. Да, таке трапляється, таке буває, але оригінальний пробіг, саме головне перевірювати станом. Ну, тобто дивіться на загальний стан автомобіля. Тут у нас все прекрасно. Зараз я ще покажу підкапотний простір. Ось, будь ласка, це саме ваш варіант. 95 тисяч кілометрів родного пробіга цей автомобіль має. Тож, друзі, будь ласка, запрошую на майданчик для перегляду. Вживу набагато автомобілів виглядають ліпше, деякі автомобілі виглядають не так класно, як на фотографії, але деякі, наприклад, як цей Qashqai, виглядає набагато цікавіше вживу, ніж є через екран телефону. Тож запрошую всіх дивитися вживу і приходьте до нас на майданчик. Отакі ще банерки повішені з одного, з іншого боку. І тепер ви точно не помилитесь, коли будете проїжджати повз.